сімнадцять.
сімнадцять, вибачте, члени виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні вик- е, виконкому присутній директор юридичного департаменту міської ради Чернишкий Леонід Миколайович. На порядку денному у нас двадцять сім питань та інформація на виконання протокольних доручень виконкому. У кого пропозиції, зауваження до порядку денного?
За основу.
За основу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? Прошу голосувати. Так, е, давайте.
Сергій, є пропозиція. В зв'язку з тим, що начальник, заступник директора департаменту містобудування о одинадцятій годині має виїхати у відрядження, я прошу першим і другим, першим і другим питанням поставити питання саме архітектури, які в нас є другим і третім в порядку денному.
Угу.
Переставити їх місцями, а також,
У нас ще є перше питання про проведення в місті Житомирі чергових призивів громадян.
а потім уже а потім воєнкомат заслухати.
Так? После. Угу.
А третім воєнкомат.
Да. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб ці питання розглянути першим?
Воєнкомат спочатку внести.
Зараз я скажу.
Да.
Шановні колеги, є пропозиція внести третім питанням порядку денного питання про проведення в місті Житомирі чергових призовів громадян на строкову військову службу у дві тисячі сімнадцятому році. І, ну, голосуємо.
Да. Хто за?
Це третім питанням.
Це не мобілізаційне, це, це чергове.
Да.
Е, І ще в мене два питання. Про затвердження переліку об'єктів капремонту житлового фонду на дві тисячі сімнадцятий рік.
Ставлю на голосування.
В блоці житлових питань.
Потім будемо розглядати. У мене є там зауваження деякі, будемо розглядати.
І про затвердження переліку капітальних ремонтів, реконструкції об'єктів благоустрою на дві тисячі сімнадцятий рік. Дякую, пане Сергій.
Сергій, ще є запитання.
Давай.
Прошу доповнити порядок денний. Це план роботи виконавчого комітету на другий квартал дві тисячі сімнадцятого року. Робоче питання.
План роботи на другий квартал сімнадцятого року. Хто за?
Також прошу внести два питання, які стосуються служби у справах дітей. Це внесення змін в додаток до рішення вісімсот вісімдесят вісім, це комісія, і поставити його відкритим питанням перед
Це доповнення.
доповнення до складу комісії. Ми вводимо члена виконкому, яка написала заяву і працює вже.
Угу. Угу. Хто за те, щоб розглянути це питання, прошу голосувати.
І слідуюче питання в зв'язку з ситуацією, яка потребує відібрання малолітніх дітей в сім'ї, просимо внести також це питання негайного відібрання.
Хто за?
І два питання соціального захисту – це внесення змін до рішення виконавчого комітету сто вісім і відшкодування витрат на поховання. Також Вікторії Валентинівні два питання терміново потребують розгляду.
Угу. Голосуємо. Так, є ще?
Дозвольте зробити заяву.
Чекайте, зараз йде формування.
Шановний Сергій Іванович, шановний, шановний
Представтесь, будь ласка, для протоколу. Ідіть сюди.
Представників перевізників, е, директор приватного підприємства «Шериф» Янчук Олександр Леонідович. Е, У нас є усна заява, е, зараз е, привезуть листа, е, звернення до членів виконавчого комітету, а так само як до вас, як до голови, е, щоб сьогодні включити в повістку дня питання по, по підняттю тарифу в місті Житомирі. Так як вчора було офіційно е, обговорення е, і в засобах масової інформації згідно е, всіх пунктів воно все пройшло. Е, Через те у нас зараз кричуще питання, так як е, завтра, післязавтра ми вже не в змозі будемо обслуговувати, тому що є форс-мажорні обставини. Тому просимо виставити це питання на обговорення і, будь ласка, прийняти це рішення.
Мені казали, що буде від вас сформований проєкт рішення.
Щас, щас буде.
Ну, ні, давайте це питання, яке, ну, дійсно, я, я розумію, його, тре, тре, його треба розглянути, але я не хочу, щоб воно так от, в-
На колени мы поставили.
щоб воно так вийшло, так з, з рукава. Давайте ми в п'ятницю по цьому питанню, в п'ятницю проведемо позачерговий виконком. Розглянемо всі питання, обговоримо всі питання, які були на слуханнях, так? Для того, щоб нам показали всі таблиці, так? Всі розрахунки, для того, щоб всі зауваження, які там пропонувало е- наше управління транспорту, не, не, щоб люди знали, що від пі- перевізників вимагається, що від міської ради вимагається. Добре? На п'ятницю згодні провести позачерговий виконком з цього питання.
Тільки, Сергій Іванович, щоб заздалегідь була інформація, щоб ми скинули членам
Щоб ми не
Да.
виконкому,
на, да, не
Ну
щоб вони з нею
на
зараз нікого, ну, навіть інформації немає.
ознайомилися.
Там треба ж подивитися, там е, протокол слухань, е, все інше.
Проект рішення підготовлених.
Сьогодні е, прохання всім членам виконкому надати проєкт рішення, підготувати Дмитро.
Проект рішення сьогодні повинен бути.
Сьогодні підготувати проєкт рішення, сьогодні під, да, надати всі рах- розрахунки, надати членам виконкому протокол рабо, е, слухань громадських, для того, щоб лю- члени, да, повну інформацію, для того, щоб люди могли підготуватися.
Всю повну інформацію.
Проводимо позачерговий виконком, розглядаємо це питання. Згодні?
А на який час, Сергій Іванович?
Ми вас повідомимо.
Давайте, ну, десь десята, одинадцята ранку, ну, визначимося сьогодні.
Визначимося.
сьогодні.
У цю п'ятницю, да?
Да, в цю п'ятницю. Добре?
Добре, щиро дякую.
Дякую.
И еще вопрос есть, Сергей Иванович. Э, Была третья годовщина Небесной Сотни, но хотелось бы знать, кто это за герои такие, которые разместили туда беркутов, кто печатал вот это все и почему это произошло, и кто за это ответит.
І чи не платила за ці бікборди е, міська рада, бо теж ця служба.
Да. Это было не случайно, можно перепутать букву, но разместили пять беркутовцев там.
Давайте е, тоді ми е, наприкінці дамо доручення виконкому, да, розібратися, підготувати всю інформацію.
И тоже на пятницу, да?
Наступне, на наступний виконком заслухаємо це питання.
Хорошо.
Добре?
Чтобы знать фамилии, кто это делал и кто.
Дякую. Дякую. Угу.
Те же, кто и айдаровцев.
Дякую, чи Тетяна Івановна.
Немає, да? Ставлю на голосування, хто за те, що продовжити. Наступне питання.
Третій пункт. Рекламне агентство «Стар». Київська, дев'яносто сім А. Спеціальна наземна конструкція.
А, вот. Я пропоную тут зі змінами продовжити до е, моменту е, реконструкції, до моменту п- проведення реконструкції.
Перемикання.
У нас зараз в кінці березня виходить, виходить да, проект по реконструкції цього водопроводу, і нам потрібно буде там всю цю рекламу знімати.
До змін в містобудівній документації.
Якщо ми е, йдемо в реконструкцію цього шляхопроводу, ми повинні всю рекламу зняти. До моменту реконструкції. Хто за? Проект коли буде у нас вже? Кінець березня вже буде готовий проект.
Вони обіцяли.
Четвертий пункт. ФОП Назаренко. Проспект Незалежності, п'ятдесят п'ять А, три прапори.
Хто за таке питання?
Пункт п'ять. Гарапашин. Велика Бердичівська, сім, тимчасова виносна конструкція.
Ну, ну тут да, тут лучше м, мы захламляем центр міста і
Все.
пункт п'ять.
Пункт п'ять.
Хто за те, що продовжити?
Ну, тут додаток, перший додаток.
Ну що, людям ж десь треба ж
Що тут?
Штендер.
Штендер Олексій виносний. Так, скільки у нас голосів? Рахуйте.
Хто проти?
Наступне питання.
Пункт шість я прошу зняти на довивчення і доопрацювання. Це медіа, Стар Медіа з кролем. У нас там дуже багато здійснюється переміщень.
Вот тут даже навіть, вот тут навіть не розглядайте. От я, я вам кажу, тут навіть і не пропонуйте.
Так, я ж чому? Крім двох адрес, Київська сімдесят сім і Київська сто два. Київська.
І до благоустрою, і я не знаю як. Всі читали там в Фейсбуці, да, ну, в принципі, я особисто там була, е, по вулиці Качинського, Черняхівського, ну, бувша Черняхівського, напроти водоканала стоїть кіоск уже, да. Ну, наприклад, я, якщо чесно, їздила, я думала, що це люди, які стоять за там трошки далі, вони приводять до відповідності і ставлять цей кіоск, тому якби не звертала на це уваги. Коли з'ясувалося, що цей кіоск належить, ну, поставив його зовсім інша людина, загороди, загородила ті кіоски, які стоять за ним. І, до, до, до речі, в тих, в тих кіосках є всі документи, що вони там ну, можуть стояти. Може, щось, якісь нюанси є, але їм ніхто не запропонував, наприклад, передвинутися сюди вперед, там, наприклад, чи назад.
І по, ну я особисто не знаю стовідсотково, але ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це м, кіоск поставив причепний до цього один із депутатів міської ради. Ну, ви знаєте, якось це виходить уже, ну, взагалі зухвало. Стоять підприємці ззаді, маленькі кіоски, впереді, і впереді поставили громадний павільйон, ну, от просто за, за метр, ну ви ж бачите, навіть козирьок в- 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 впирається в стіну цього кіоска. Ну, якось, ну, якось, ну, не то, що там не етично, а я взагалі вже не розумію, до чого ми доходимо. Тому в мене питання до, до... Я розумію, я говорила до е, Євгенії Леонідовни, вона казала, ну там його можна ставити, і там, в принципі, ну я ж розумію, що він би не поставив, якби там його так от, ну не можна було поставити. Ну чому саме так? Ну чому пересічна людина такого собі не може дозволити, а депутат? Питання
Давайте підготуйте на наступний виконком інформацію по цим людям, які по цій групі, яка там стоїть і так далі, щоб члени виконкому всі заслухали цю інформацію.
по цій групі. Дякую.
Так, давайте, Євгенія Леонідовна, що у нас є інформація?
Тимчасові споруди, які отримали паспорти прив'язки, укладати договори пайової участі. У разі неукладання розглядається питання щодо ану- анулювання паспорту прив'язки. На сьогоднішній момент, на, станом на вчора, у нас є двадцять шість паспортів прив'язки і споруд, які не уклали договори пайової участі. Е, Здебільшого це павільйони, великі павільйони, ну, які повинні сплачувати. Є з них ті, які мають, ем, які торгують під акцизною групою. Була пропозиція, що ми цей перелік оприлюднимо і надамо термін на один місяць, щоб вони уклали договори, для того, щоб потім ті, хто не уклали договори пайової участі, анулювати паспорти прив'язки і демонтувати.
Я сегодня попросил Евгению Леонидовну озвучить это на исполкоме для того, чтобы и члены исполкома знали эту ситуацию. Еще раз от имени исполкома обратиться к этим предпринимателям для того, чтобы выполнялось решение исполкома, были заключены договора паевое, на паевое участие. И в случае, э, если в течение э, месяца они не заключат договор и не уплатят сначала там э, действия сумму, которую они должны были заплатить с начала действия нашего решения, в этом случае мы будем выносить, чтобы все понимали, мы будем их выносить на э, аннулирование паспортов привязки. Я розумію.
Ну, сам начал уже говорил, так не надо.
Потому что одни в одних условиях, а вторые взяли тридцать-сорок метров павильоны стоят, продают алкоголь под акцизную группу и ничего э, с этого бюджет город не получает.
Мене ж по понятиям управляешь ты управляй тобой. Так вот они хотят нами управлять, когда мы не управляем.
Все, дякую. Наступне питання у нас. Призов громадян на строкову службу у дві тисячі сімнадцятому році.
Доброго всім дня. Заступник військового комісара Житомирського М В К Негерей Олександр Петрович. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету Житомирської ради про проведення в місті Житомирі чергових призовів громадян на строкову військову службу у дві тисячі сімнадцятому році. Відповідно до указу Президента України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року номер сорок чотири е, стартує призовна кампанія. Вона буде тривати протягом року з квітня по травень і з жовтня по листопад місяць. Призову будуть підлягати юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, але відправки у війська будуть підлягати юнаки віком, яким на день призову виповнилось двадцять років. Всі решта до двадцяти років будуть мати право на відстрочки від призову на строкову військову службу. Е, Вважаю, що вже ознайомилися з рішенням, проектом рішення виконавчого комітету. Готовий відповісти на запитання, які, можливо, виникли.
Є запитання?
Немає. Військової частини. Де виповнилося двадцять років.
На голосування.
Військової частини двадцять років. Призовемо з вісімнадцяти з двадцяти військової частини, щось не дуже.
Немає питань.
Що? Так вони де, де вони служать?
Немає запитань? Ставлю на голосування, хто за те.
Частина? Ні, я теж не дуже.
Все, дякую вам.
Дякую.
Я таке саме, ми, ми там документи подивимося.
Наступне про затвердження положення про проведення конкурсу для визначення зубопротезування населення міста Житомира та затвердження складу конкурсного комітету.
Ти зрозумів? А зону ці всі АТО до двадцяти. А тут така межа. Яким до дня відправлення у військову частину?
Кисельов, Кисельова Марія, Марія Олександровна, будь ласка.
Ну, територія, що в якій частині? Ну, коректно.
С утра надо
Срочно. Угу.
Вашій уваги, значить, про затвердження положення про проведення конкурсу для визначення переможців та надання послуг безкоштовного зубопротезування пільговим категоріям населення та затвердження складу конкурсного комітету. Тому що до дві тисячі восьмого року тільки проводився конкурс. Ну, зараз ми будемо проводити конкурс для визначення, визначення того, хто буде надаватися. Значить, на це виділяється чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень. Ну, інваліди, перша, друга. Да, да, да. І всі на групи і більше.
Це інваліди першої, другої групи. чотириста шістдесят тисяч з міського бюджету виділяється, да?
Так.
Хто в нас а, може приймати участь?
Може приймати і наше комунальне підприємство, Житомирська госпрозрахункова, Стомакс, а взагалі і обласне стоматоб'єднання. І всі, і навіть приватні можуть.
Угу. Угу.
Будь ласка, Руслан Миколаївич.
Так, ціна.
Я, я, я перепрошую, е, ну, мене чисто, я просто ходив е, з малим в нашу е, комунальну установу дитячу, да? Скажу, що рівень надання послуг був просто фантастичний, тому що в приватних клініках з суперобладнанням там не змогли вирішити питання, да? Але е, той стан, який я побачив, при тому фантастичному рівні обслуговування, да, там, де було суперобладнання, не допомогли дитині, там, де не було обладнання, фахівці.
Ну, фахівці, так.
Фахівці.
Тобто ми зараз намагаємося, замість того, щоб зробити обладнання, відпустити ще чотириста шістдесят тисяч комунальну установу, даємо шанс отримати ці гроші приватним особам. Я, ні, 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 почекайте, е, я перепрошую, при, е, ну, приватні можуть отримати.
Ні, ми не даємо, ми пер- переважно.
Я, чесно кажучи, ще не
До цього ще не раз не отримав. Я,
Нічого не раз.
отримали.
я, я вам скажу так.
Нічого.
Е, але, ну, якщо не отримують, тоді це питання.
Це питання зняли, так?
Але в мою думку, на мою думку, треба е, сьогодні, е, крім е, того, задуматись над міською програмою
Да?
В міській програмі охорони здоров'я на
сам.
Ще, ще, да, да, дослухайте.
сімнадцятий рік, я хочу сказати,
Будь ласка, будь ласка, давайте.
Е, е, дивіться, якщо це передбачено, я, я задоволений.
передбачено на дитячу стоматологію. Передбачено.
Чим тоді оголосите, що передбачено і коли наші дітки будуть ходити не тільки до спеціалістів, але в прекрасне приміщення з класним обладнанням, тому що спеціалісти просто фантастичні.
Угу. Угу. Добре. Давай, давай, давай.
Я вам серйозно кажу, якщо ми їх втратимо і не підготуємо молоде покоління, ми, ми багато втратимо. Хотілося б почути.
Руслан Николаевич, на последней сессии, которая вот э, на последнем пленарном заседании, у нас там был один э, договор обмена фактически э, земельными делянками, которая была раньше продана с аукциона на, э, по проспекту.